Євангелії від Матфея розповідається про те, що після Богоявлення вводить Дух Спасителя нашого в пустелю для того, щоби диявол спокушав його. Наші душі, безумовно, збентежені всім тим, що з нами відбувається, тими стражданнями, тою сатанинською люттю, яку ми бачимо, тим жахом і тою жорстокістю. І ми шукаємо відповіді: Господи, чому? Господи, чому? Так от живемо ми в недосконалому світі, який був спотворений відпадінням людини від Бога. І все інше є тільки наслідок цього. В цьому недосконалому світі кожна людина піддається спокусі, кожна людина грішить. В цьому світі князем світу цього є диявол. І дуже багато чого в цьому світі відбувається через те, що він тут править свій сатанинський бал і спокушує часом і володарів, і спільноти, і народи спокушує. Що дивуватись, якщо навіть Спасителя він збирався спокушувати і мріяв спокусити. Сина Божого він теж мріяв спокусити, бо Син Божий прийняв людське тіло і людську подобу, і образ.
А людина від початку свого є те, що піддається спокусі і може впасти в гріх, і може відпасти від Бога. Чому над себе бере це Христос? Так щоб це і подолати. Він би, мабуть, можна собі таке уявити, міг би з самого початку являти себе як всемогутній і нищити ворожі сили і сатанинську навалу волею своєю, духом своїм. Міг би. Але йому було потрібно воз'єднати людину з Богом. Тому він прийняв на себе не лише людську подобу, а людську долю і людську смерть. Він прийшов у світ для того, щоб померти за людей. Для того, щоб скасувати силу диявола над людьми, владу диявола над людьми. Він прийшов, щоб подолати смерть. Але для того, щоб воскреснути і подолати цим смерть, треба було померти. Він взяв на себе все, що властиво людині. І тому його спокушує сатана. І дає йому ту чи іншу спокусу, і спокушає безмежністю влади над всією землею, всіма царствами її. А Спаситель говорить: відійди від мене, сатана. Цим прирікаючи себе на смерть і на страждання. Ми добре знаємо обсяг тих страждань незміримий. Він прирікає себе на незміримі страждання і смерть, тому що він повинен виконати призначене – бути Спасителем для людей від влади диявола, від сатанинської сили.
Ми зараз перебуваємо в становищі, коли відбувається війна між світлом і темрявою, між сатанинською силою і силами добра, і правди, і світла. І наші воїни беруть на себе всю повноту нашого буття і всю повноту нашої недосконалості. А якби ми були досконалі з самого початку, хіба сталася б ця війна? Вона б не сталася. І саме через те, що недосконалість наша призводить до того, що ворог може заполонити чиюсь душу, чиюсь свідомість, чиєсь розуміння і чиюсь територію. І простір, і духовний через свою церкву, і простір реальний. Він може це робити, бо недосконалість наша призвела до цього. І приходиться комусь душу свою, життя своє покладати саме на те, щоб звільнити нас від сатанинської влади. Ми сьогодні чули найважливіші, як для мене, рядки із апостола Павла. Він там каже, наша боротьба не проти крові і плоті, а проти світоправителів влади темряви світу цього. Проти світоправителів влади темряви. Які світоправителі, захоплені тою темрявою, захоплюють свої території, свій духовний простір і хочуть захопити інший духовний простір.
Наша боротьба не проти крові і плоті, проти влади темряви і проти таких світоправителів. І це наш обов'язок. І ми не можемо ухилитися від виконання цього обов'язку. І раз у раз священникам приходиться стояти над труною воїна, який душу свою, життя своє поклав за те, щоб сила темряви не захопила нас, наш духовний простір, наш простір свідомості, наші душі і нашу землю. Я знов і знов повторюю, вони уподібнюються в цьому Спасителю нашому Ісусу Христу, який прийшов для того, щоб постраждати за людей. Вони єднаються таким чином із Богом, який є любов, бо немає більшої любові, як хто душу свою покладає за друзів своїх. Вони перебувають у любові, а хто в любові перебуває, той в Богові перебуває, і Бог в ньому. І тут ми не знаходимо в цих думках чи словах, ми не знаходимо тут втішення в нашому горі і в наших втратах, і в наших стражданнях. Але ми знаходимо смисл всього того, що з нами відбувається. Смисл цієї боротьби проти світоправителів темряви світу цього. Смисл тої боротьби, коли кожною дією, кожним словом, кожною думкою, кожним порухом душі людина